Вітаю вас, друзі! Сьогодні в недільний цей день. Сьогодні я вибрався на природу. В такій неформальній обстановці буду проводити своє, свій відпочинок. Я прийшов на природу не для того, щоб готувати їсти, а відпочити і показати, зробити огляд на свій інвентар, на своє спорядження, розказати історію, з чого я починав, показати деякі фотографії, з чого я починав, показати котілки свої, все своє приладдя. Так що вмощуйтеся комфортніше, заварюйте чай, каву і приємного перегляду. Так, перш ніж робити розповідь, я поставлю водичку собі, закип'ячу водичку і зроблю гарячий шоколад. Так, водичка загрілася. Так, друзі, гарячий шоколад я попив. Приступаю до історії. Перший початок моїх П В Д був у дві тисячі двадцять першому році.
Е, вирішили ми з братом е, покататися на мотоциклах і заїхати в лісочок, поїсти вермишель швидкого приготування. Взяв я з собою п'ятилітровий газовий балон, щоб не палити вогнище в лісі. Ну, це ж не м'ясо жарити, що там потрібно багаття, а це закип'ятити воду. Взяв я кухоль літровий, воду, і поїхали ми на вермишель швидкого приготування. А вже коли я придбав армійський котілок, казанок, слідом за ним я придбав трісочницю круглу піролізну. І всім я ходив на природу, і все туди я складав у звичайний речовий мішок армійський. Для чаю я використовував звичайний двохлітровий емалірований чайничок. Згодом я придбав ще один казанок, тільки казанок В Д В, в якому я кипятив чай там, чи компот, чи що там я робив собі на природі. А тоді згодом я задумався за ютуб, щоб вести ютуб. Ну і поступово я почав більш удосконалювати своє спорядження, більш таке, щоб воно було легкоходне. Взагалі, чому я вирішив е, показати обзор на свій, е, на своє спорядження? Мені якось і в коментарях писали, і в приватне повідомлення писали, щоб я показав е, своє спорядження. Тому я зараз знімаю. Так, друзі, ось до вся моя польова кухня. Мій самий перший котілок. Я ним в основному, в основному на вогнищі, на шеп, на трісочниці користувався. Е, котілок В Д В, він в мене йшов як е, чайничок. Ну, він в порівнянні із звичайним моїм чайником, він е, трохи тяжкуватий.
Потім е, ось моя трісочниця. Моя сама перша трісочниця. Вона доволі легка, недорога. Вона із нержавійки. Ну, е, я потім придбав ось такого типу трісочницю. Я не купував е, за двісті гривень цю трісочницю. Який в неї мінус? Вона майже два кілограми важить, е, вагою. І в рюкзак, коли ось так неї брати, то вона, ну, не сильно так тяжка, але коли вона зібрана, розкладена точніше, і вона в торбинці, і ложиш неї в рюкзак, вона доволі тяжка. На заміну е, котілку прийшов мій чайничок на вісімсот мілілітрів. Да, цей чайничок багато вже побачив, що він такий закопчений, ну головне, що він смачно готує чай. Потім на заміну цьому котілку, по рекомендації підписника, я купив цей казанок. Чому я перейшов на газ? Тому що мені чомусь шкода його псувати на вогнище, а тягати цей казанок зараз недоречно. Ну, з яких е, поглядів? Ну, якщо я йду на природу і дрова сирі, я можу е, сміло варити на газу. У нас така місцина, що у нас лісів немає, і тому я, мені дешевше обходиться на газу. Е, у мене такий таганочок, теж вже, вже життя він побачив, е, потускнів, но свою функцію він виконує. До, до речі, я не знаю, як ці маленькі таганочки, але він дуже економний із-за того, що тут вітрозахист. Казаночок плотненько стає і доволі хорошо, що вітер не задуває. Прямий поток полум'я йде під дно. Е, ось е, чашка моя, це вона йде термо е, з двойним, е, з двойною стінкою.
І це перша, якою я користувався на природі. Потім я замінив неї на куксу. Ну, кукса, вона більш естетично виглядає. Ну, та металева це як буденщина, а це е, така походна бутилочка. Е, по проханню і по пожертвуваннях підписника, який проспонсорував мене на цю бутилочку, я користуюся такою бутилочкою. Раніше я користувався звичайними пластиковими пляшками з-під води. Дощечка для нарізання. В мене така. Да, вона трохи товстенька, але я б не сказав би, що вона тяжка. Функцію, функцію свою виконує. Пластикова, пребував пластику, мені не сподобалося. Так, тоді отака розкладна ножовочка в мене. Доволі гостра і як, гостра і якісно виконана. Ну, я зараз неї з собою не ношу, так як я на газу, газом користуюся. По поводу ложк, ложок, вилок і ножів. Коли я починав свої походи, користувався звичайним кухонним приборами. Це звичайна ложка, звичайна вилка. Тоді потім я замінив на такий китайський е, аналог. Ну, такий це саме є. Можливо, хто бачив. І придбав я отаку собі дерев'яну ложечку. В нею комфортно мішати, коли готую. Також і розхолоджувати чай хорошо, так як вона не царапає поверхню. Ну і їсти. Потім я придбав котілка круглого. В комплект ішов набор, ця складна ложечка, складна вилочка. Ну і, розуміється, складний ножичок. По поводу ножа. Цей ніж має назву Hunter, це із магазину Аврора. Ніж, він і хороша задумка в нього. Один мінус, що в нього шатається лезо.
Як бачимо, просвіт тут дуже великий, а зажать, ну, він не буде від-, відкриватися. Вроді і гострий він цей ніж, нарікань немає, но нарізати там м'ясо чи сало він погано. Я його підточував, ну, дрова ним я не колю, ношу про запас. Другий ніж, теж по рекомендаціях підписників, я купив мору з углеродного матеріалу. Ну, він потускнів. Для мене це не критично. Головне, що він виконує свою функцію. Я вдома користуюся ним кожен день, ріжу продукти, також і картоплю чищу, і на природі. Функцію виконує на всі сто процентів. Нарікань немає. Тоді додатково прибор. Ось така вилочка. Навіщо вона мені? Коли йду на природу і маю бажання пожарити кусочок м'яса собі на вогнищі, щоб мені не таскати патичків дерев'яних, я користуюся такою вилочкою. Дуже комфортно. Потім ось така в мене тертушечка. Люблю я моркву терту. Вага в неї маленька, компактненька. І вона, до речі, гостренька. Тоді ось в мене такий черпачок. Черпачок цей йшов у комплекті з мультиваркою. Мультиварка вийшла з, з ладу. Черпачок лишився. Е, по поводу пательні. Пательня це, е, вона не завжди зі мною ходила. В мене пательня е, така млинниця чи блінниця. Ну, ви зрозуміли, вона йде мілка, наліснички хорошо в ній жарити. Ну і її який мінус, що вона мілка. В цій, е, ця пательня дешева, звичайна китайська. Ну, вона функцію свою виконує. Ну да, трохи пригорає в ній. Ну, якщо не, не мішати, то воно все згорить. Так, потім е, по баночках своїх. Е, баночка з якихось там вітамінів чи таблеток. Тут спеції. Е, тут йдуть суміш всяких приправ. Е, тоді ось така баночка. Це йде із тестових смужок. Я вже декілька разів говорив. В них хорошо хранити сіль, там перець.
Невелика вага, невеликий розмір, багато місця не займає. Ось така бутилочка, вона ємністю сто мілілітрів. Хорошо підходить для олії. Багато, знаю, беруть і заготовки для пластикових бутилок. Ну, це має дно плоске, що можна ставити. І невелика вага. Ну ось і прийшло до завершення мій відпочинок, мій огляд. Якщо тобі, друже, сподобалося це відео, тисни жирнючу вподобайку, лиши коментар. Якщо ти не підписаний, підпишись, тисни на дзвіночок. Тобі не сложно, мені приємно. Також, якщо хто має бажання підтримати фінансово канал, там на каналі закріплено номер картки. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі.